Отож, готуйтеся співати разом.
Так, ми запрошуємо вас усіх співати і танцювати сьогодні разом з нами.
Поїхали! Зараз ми перевіримо, як ви знаєте українські пісні.
Кажуть, що у Баштанці дівчата гарно співають. От зараз ми почуємо.
А хлопці як співають?
Он, я хлопці, я хочу почути, як хлопці співають.
Зараз почуємо.
Ага.
За нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тебе з собою ходити мушу, причарувала серце і душу, тебе з собою ходити мушу.
Ой, дівчата, які хлопці гарні в Баштанці, а? Справжні козаки, так? Ой, є в нас про козаків одна пісня. Навіть не одна.
Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, козакові серденько звесели, козакові серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати.
Мелодій лунав мотив, любов'ю своєю серця лікувала, віру й надію собі ти несла. Свідком козацької братньої єдності, скарбом народним була.
Тож звени наша пісня на просторах земних, неси в душі злагоди світлу мить, буде квітнуть країна молода і нова, допоки ти пісня жива.
В минулі століття сягаєш корінням, молитва козацтва та дух краси, нащадкам хоробрим крізь покоління, нескорений голос свій донеси.
Проти чужинців, ворожих ординців, допомагала завжди в боротьбі.
Пісня нев'януча, вічна свята, за все дякуєм щиро тобі.
Тож звени наша пісня на просторах земних, неси в душі злагоди світлу мить, буде квітнуть країна.
Молода й нова, допоки твій пісня жива. Народна святиня, людська берегиня, злітала колись кобзаревих вуст, ти до перемог здавна і донині, народ волелюбний ведеш у путь. Звучи наша пісне, лунай голосисто, мов джерело по краплині віддай щастя і долю, здоров'я й любов усім, славний пісенний наш край. Тож звени наша пісня на просторах земних, неси в душі злагоди світлу мить, буде квітнуть країна молода і нова, допоки твій пісне жива. Тож звени наша пісня на просторах земних, неси в душі злагоди світлу мить, буде квітнуть країна молода і нова, допоки твій пісне жива, допоки твій пісне жива, допоки твій пісне жива.
Дякуємо! Зі святом!
В траві сидів кузнечик. Дякую. У травички сидів цвіркунчик, та не знав, чого він хоче. Був зелений у нього костюмчик, біля річки струмок дзюркоче, та підкралась підступна жаба, зелененького з'їсти зібралась, та як всяка нормальна баба, в цвіркуна вона що? І це правильна відповідь. Закохалась! Ваші оплески! Дякую! Ну і також хочеться, щоб сьогодні для вас українські пісні, так сьогодні у нас такий день насичений буквально патріотизмом, то сьогодні хочеться, щоб деякі відомі зірки заспівали для всіх вас українські пісні. Хто згоден, той аплодує у цьому місці завжди.
Ну, колись було так, да, що було б, якби деякі відомі артисти брали участь у шоу «Україна має талант». А сьогодні передісторія буде така. Що було б, якби деякі відомі артисти сьогодні виступали в Баштанці на патріотичному нашому святі 18-річчі компанії «Нібулон» у Баштанці. Зустрічайте цих легенд бурхливими оваціями.
Ой, чий то кінь стоїть отам, що сіда гривонька. Егей, сподобалась мені оця і оця дівчинонька. Егей, не так та дівчина, можна, можна, можна. Які біличенько, одай же гарна я на коня рученьку.
Опа, опа, опа. Ничего себе. Так. Никита Сергеевич Михалков і українська пісня. А? Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене край села, і в дорогу далеку ти мене проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Ось зараз хто не співає, той Лариса Дмитріївна. Я візьму той рушник, простелю, наче долю в тихій ще. Да тут ладно. Все, я нашел Ларису Дмитриевну, друзья. І на тім рушничкові оживе все знайоме, і дитинство, і вірна любов все вместе. І... А? На закамке дрожат паруса, и глаза глядят бесприютной тоской багровеющие небеса. Аплодисменты! Друзья, это просто счастье какое-то в Баштанке. Я просто в восторге, просто в восторге, что происходит.
Город звезда моя. Постой. И с праздником вас, с праздником, родные! Где ты, милая? Так, все. Где ты, милая? Ручки, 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 где ты, милая? Сегодня Сосо Павлиашвили не будет петь, потому что сегодня Сосо Павлиашвили для вас будет танцевать. Поддерживаем ручками. Эй! Да! Но, как известно, по старинной грузинской традиции, шоу без зарубежной звезды — это не шоу. Встречаем зарубежную звезду овациями. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу, я вас не чую, верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що must go on? Show must go on, yeah. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз хрипів, що вийде, що вийде, що. Yeah!
Финалист первого сезона шоу «Україна має талант», наш земляк, пародист Валерій Юрченко. Больше, больше, больше аплодисментов!